Сьогодні на Всеукраїнському державному соборі ми зібралися, щоб разом побажати щасливого майбутнього нам і нашим дітям. І це майбутнє ми робимо вже сьогодні за допомогою наших світлих думок, чистих душ і щирих сердець. Шановні пані та панове, на цій площі, на нашій молитві ми раді вітати прем'єр-міністра України Юлію Тимошенко.
Ваше святосте, ваше блаженство, шановні керівники церков і релігійних громад, шановний народе України, шановні брати і сестри. Я дякую всім, що ми сьогодні зібралися на святому для українців місці, на Софійській площі, для того, щоб об'єднатися в молитві за Україну. Ми знаємо, що в самі скрутні часи, в самі важкі часи, саме спільна молитва укріплює наш дух, нашу віру і, саме головне, зміцнює нашу волю в боротьбі за правильні і чесні справи. Я хочу подякувати зараз всім, хто молиться в ці важливі для України часи за Україну, за її світлий шлях, молиться за те, щоб кожна людина в нашій державі була щасливою і впевнено дивилася в сьогодення і майбутнє. Ми сьогодні зібралися з вами на славному місці біля Софії Київської, де проходили найважливіші події в нашій історії. Саме тут відбувалися ті події, які стали знаковими для держави. Це і прийняття християнства, це і об'єднання Східної і Західної України в єдину, соборну, неділиму, незалежну Україну. Саме ця площа бачила і Богдана Хмельницького, і Ярослава Мудрого. Саме тут, саме на цій площі формувалися історичні для України рішення. І сьогодні ми також зібралися тут разом з вами, тому що знову перед Україною стоять складні виклики, стоять дуже важливі завдання. По суті, відкриваються знову дві дороги. І для того, щоб ми мали з вами впевненість і знання, як рухатись, ми з вами сьогодні звертаємося до Бога. Тому що Софія в перекладі і значить мудрість. А мудрість – це головне, що треба сьогодні нам просити у Бога. І я думаю, що ми з вами пам'ятаємо, що коли Господь запросив наймудрішого царя Соломона і запитав його, що дати тобі? Дати тобі слави, багатства, перемог над ворогами.
То цар Соломон сказав: Господи, дай мені тільки мудрість, тому що саме мудрість дає і знання, і сили, і правильний шлях. І саме мудрості зараз, в ці складні часи, ми будемо просити у Бога, для того, щоб Він відкрив нам і знання, і розуміння, як в цей час правильно робити вибір, як правильно захистити Україну, як правильно протистояти всьому, що заважає жити нашій державі. Але в той же час ми з вами точно знаємо, що мудрість має цінність тільки тоді, коли вона пов'язана з любов'ю. Тільки любов і є сутністю наших дій. І тому сьогодні, коли ми зібралися в молитві до Бога, ми також зібралися із любов'ю до Бога, до людей. І саме в любові ми мусимо зараз з вами приймати всі рішення. Саме з любов'ю ми мусимо продовжувати славний шлях України. Ми сьогодні зібралися для того, щоб об'єднатися в молитві до Бога. Молитва – це є розмова з Господом, щира і відкрита. Розмова, яка зміцнює нашу душу, зміцнює наш дух, зміцнює нашу віру. І перше, що я хотіла би зараз сказати, я хочу звернутися до Господа з проханням про пробачення, з проханням по прощення за усю владу, за себе особисто, за все несправедливе і нечесне, що робила вся влада України, в тому числі і та, яку я очолюю. Я хочу, щоб Господь дав нам прощення, тому що ми щирі в тому, що ми хочемо визнати і наші помилки, і наші недоречності, і дії, які не викликали відгуку в душах людей. І я знаю, що якщо це прощення буде нам дане, подальший шлях буде ще більш надійним, більш ефективним і більш чітким. І я хочу також звернутися до Господа з проханням благословити нашу рідну державу в ці складні часи. І якщо Господь зробив все так, що держава наша отримала незалежність, що держава наша отримала волю формувати свій життєвий шлях і свої вчинки, як вона бачить, на свій розсуд заради блага свого народу, то я просила би Господа, щоб Він благословив Україну і наш народ на цьому подальшому шляху, щоб зміцнив незалежність України, щоб захистив наш народ, щоб дав нам мудрості і любові зробити все так, щоб наша рідна держава була справедливою по відношенню до кожної людини, щоб наша держава була матір'ю по відношенню до кожного свого громадянина. І щоб ми Мали можливість з вами нарешті всі випробування залишити позаду, щоб ми мали можливість нарешті весь розбрат і всі протистояння залишити в минулому. І коли ми стоїмо на цій площі, де колись 92 роки тому об'єдналася вся Україна, об'єднався народ, то я звертаюся до Бога благословити єдність нашої держави, щоб більше нас ніхто не роз'єднував, щоб більше нас ніхто не протиставляв і не сварив між собою, щоб об'єднаний був народ, щоб єдиною була наша держава, щоб єдиною і неділимою була наша територія. І саме головне, щоб зараз в єдиному потужному пориві злилася наша віра, наша молитва, наша сила і наша здатність проходити цей шлях боротьби, не зупиняючися, не проявляючи слабкості, ні в якому випадку не відчуваючи розчарування. Тому що вся наша боротьба – це боротьба за добро, за любов, і це боротьба якраз добра з усім тим, що заважає стати в повний зріст нашому народові. Це боротьба проти всього того, що нам не подобається і що не може далі з нами рухатися на світлому шляху перебудови України. Я хочу зараз звернутися до Господа в молитві, попросити благословіння, щоб саме в ці часи Господь дав нам мудрості вибрати той шлях, який вже буде незворотнім, той шлях, який буде світлим і таким, який для кожної людини привнесе в серце спокій, привнесе в наше життя мир і привнесе в життя кожної людини бачення світлої і чіткої перспективи. Саме про це я хочу, щоб ми сьогодні звернулися з молитвою і з проханням до Господа Бога. І вірю, що коли величезна кількість людей об'єднується в єдиній молитві, то реальність стає такою, як хоче бачити її Господь. Я вірю в те, що сьогоднішня наша спільна молитва зробить так, що Україна нарешті стане сильною, красивою, європейською, заможньою і достойною державою, яка засяє справжнім діамантом серед всіх інших сильних країн світу. І хай Господь благословить на цей шлях. Амінь.